Привіт, це Денис Бігус і в ефірі «Підсумки дна». Говоримо про перемогу «Нафтогазу» у Стокгольмі. Ха, певен, ви думаєте зараз, холєра, що це, як це, це ж перемога. Він що, зараз запаскудить таку чудову новину? Ні, не хвилюйтесь, дно буде, але трохи згодом. Так, для тих, хто не зовсім розуміє, що відбулось, таких, не сумніваюсь, багато, зараз коротенько і просто переповім. Український «Нафтогаз» та російський «Газпром» судились у шведському, що розумно, Стокгольмі за силу-силенну грошей. Тому що у дві тисячі дев'ятому році Україна уклала із Росією контракт на купівлю газу на ґрунтовно пацаватих умовах. В новинах про це розумно кажуть принцип take or pay. Щоб пояснити зовсім просто, це абонемент на купівлю. Ні, слухайте, так теж заскладно. О! Пам'ятаєте, у березні ви записались до спортзалу, щоб схуднути до пляжного сезону. І тепер щомісяця платите за абонемент, який передбачає дванадцять візитів на тренажери щомісяця. І при цьому спортзал отримує гроші, навіть якщо ви там жодного разу не з'явились. От така сама ситуація, тільки не на послуги, а на товар. Україна підписала щорічно платити за п'ятдесят два мільярди кубів газу. Забирає вона той газ, не забирає. Ніц Росію не тривожить. Ми всі розуміємо, що спортзали заробляють переважно на тих, хто в них, зрештою, не ходить. Отож, ви мали схуднути на літо. Бюджет України, яка з певного моменту перестала платити, тому що не вибирала і половини цього газу, мав схуднути на тридцять п'ять мільярдів доларів. І знову ситуація ідентична. Бюджет тепер не схудне. Ну, ти теж досі жирний. Тепер ви маєте поставити справедливе питання. А хто це уклав такий ідіотський контракт на десять років? Контракт, коректнішою назвою якого було б не take or pay, а pay and die, в сенсі заплати і здохне. Контракт на жахливих умовах на десять років, який «Нафтогаз» навіть без суду не мав права розірвати. Кому ми винні за таку фантастичну економічну залежність, яка зараз, якби арбітраж програли, кожному українцю вартувала б тисячу доларів? Підписали угоду, звісно, керівники «Нафтогазу» і «Газпрому», але умову обговорювали і затверджували посадовці щаблем значно вище. Так, що я тут намагаюся створити інтригу? Цю угоду навіть називають контракт Тимошенко-Путіна.
І ось, нарешті, на наше дно піднімається Юлія Володимирівна Тимошенко. І не через цей контракт. Про нього, звісно, варто пам'ятати, але він не найбільший жах. На дно ми відкопали Тимошенко, тому що вона вчергове довела свою виключну, еталонну, виведену на рівень мистецтва здатність гидити у мізки своїм співгромадянам. Одразу після перемоги «Нафтогазу» у офіційному акаунті «Батьківщини» у Facebook з'явилось ось таке повідомлення. Хм. Мені дух перехоплює від нахабства, з яким воно написане. Перемога у стокгольмському арбітражі стала можливою завдяки газовому контракту дві тисячі дев'ятого року. І серденько «Батьківщини». З яким презирством потрібно ставитись до людей? Наскільки безмозкими їх вважати, щоб видати таку еталонну тезу? Її ж навіть спростувати неможливо. Ну дійсно, якби Тимошенко не підкинула трохи лайна, його б не довелось розгрібати. Але ж це слава Януковичу, Євромайдан став можливий завдяки відмові від євроінтеграції. Це ж революція перемогла завдяки тому, що Беркут побив студентів. Кінець кінцем, обороноздатність України зросла завдяки військовій агресії Росії. Що тепер Путіну? Лист подяки писати? Знаєте таке явище, як нігерійський спам? Це шахрайські листи на електронну пошту. В такому листі написано щось типу «Я адвокат королівства Нігерія, мій король помер, заповідав трильйон доларів людині з вашим прізвищем. Скиньте мені копію паспорта та сто євро за нотаріальні послуги, я відкрию вам рахунок у банку і передам ці гроші». Оці листи, як ви тільки що почули, вони надзвичайно примітивні. Але це не їхній недолік, це їхня конкурентна перевага. Шахрай розсилає їх на сотні тисяч адрес. І він не хоче витрачати потім час на листування з мінімально адекватною людиною, яка в будь-який момент може задати якісь питання, зрозуміти, що це шахрайство, і зіскочити зі схеми. Ні. Він пише листа так, щоб той, хто на нього відповідає, був ідеально, кришталево тупий. От популізм Тимошенко реально досяг нахабства нігерійського спаму. А місцями його, як на мене, вже навіть перевершив. Це були підсумки дна. Мене звуть Денис Бігус. До зустрічі. Важливий додаток. Згідно ініціативи депутатки Народного фронту Вікторії Сюмар, у телевізійних програмах має бути дотримано політичного балансу. Редакція нашої програми палко підтримує таке започаткування. Зважаючи на те, що цей ефір був присвячений маразму у виконанні політичної партії «Батьківщина», заради дотримання балансу маю відзначити, що представник Народного фронту Вікторія Сюмар придумала не менш тупу фігню. До зустрічі.